Я художній керівник Сумської обласної філармонії. Ось і сьогодні ми презентуємо першу таку відкриту репетицію Дідони та Енея.
Оперою Генрі Перселла «Дідона і Еней» англійського композитора епохи бароко відкриватимуть у Сумах вісімдесят сьомий концертний сезон Сумської обласної філармонії.
Вона, на наш погляд, і дуже цікава, актуальна, красива, вона дуже лірична. В деякому плані вона така і скорботна, в деякому плані вона і активна, життєстверджуюча.
Оперу у Сумській філармонії ставлять вперше. дев'ятнадцятого вересня відбулася відкрита репетиція «Дідони і Енея». Як виконувачка обов'язки директора філармонії та солістка бере участь у цьому проєкті Тетяна Ластовецька.
В даній опері, в англійській опері, першій опері Перселла, тут навіть ніхто не говорить. Тут тільки співають арії, дуети, речитативи, хор. Оце і є опера. Але не треба боятися. Це дивитися цікаво.
Участь у постановці, говорить Тетяна Ластовецька, беруть близько сорока виконавців. Це солісти та оркестр, вокальні колективи і клавесин. Віталій Ніконов виконуватиме в опері партію Енея.
Ну, це такий досвід, який ти більш ніде не отримаєш. І зараз, в цей час, в якому ми живемо, це дуже дійсно важливо для творчих людей. Ну, я думаю, це взагалі для всіх важливо зараз.
Про свою участь у мистецькому проєкті говорять і інші учасники.
Спочатку ми так дуже сумнівалися, ну навіщо ми, ну це якби не наше, ми народний колектив, але ми все-таки взяли, беремо участь в цьому проєкті і маємо надію, що у нас все вийде.
Це дуже гарний проєкт, дуже різноманітна по, по характеру музика, різні ритми, різні тембри, і хор, і оркестр, і солісти, і клавесин. Ну, одним словом, це досить цікаво, досить цікаво і неординарний проєкт.
Якщо я правильно пам'ятаю, то Черчилль ще казав, що культура – це дуже-дуже-дуже важливо, бо навіщо, за що ми тоді? Ми і оперу цю в перекладі українському співаємо так, щоб це було і доступно глядачу. Дякуємо силам, Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу зараз працювати.
двадцять другого вересня відбудеться ще одна відкрита репетиція перед прем'єрою, а першого жовтня оперою «Дідона і Еней» у Сумській обласній філармонії стартуватиме вісімдесят сьомий концертний сезон. Олександр Качана, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.